Сьогодні наша благодійна організація вирушає до селища Первомайське Миколаївської області, щоб передати продукти харчування жителям цієї громади. Селище Первомайське тривалий час перебувало під постійними обстрілами, тож наразі місцеві жителі дуже потребують нашої допомоги.
Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя, наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна, місце сміливих людей, кожен неначе сім'я, за наших братів і сестер до кінця. Ти і я, Україна, ти моя половина, де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна, Україна, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна.
Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це є Україна, місце сміливих людей, кожен неначе сім'я, за наших братів і сестер до кінця.
Доброго дня! Я вас вітаю із селища міського типу Первомайське, що на Миколаївщині. Дякуємо благодійній організації «Допоможемо Україні» в лиці, в обличчі <laughs> пана Сергія за дуже вагому допомогу в вигляді продовольчих пайків для нашого населення. Вісім місяців ми знаходилися в, боні, в зоні бойових дій. Нас дуже обстрілювали, але завдяки нашим Збройним силам ми вижили. На сьогоднішній день ми е, не голодні, нам допомагають волонтерські організації, продовольчій програмі, водою, е, гігієнічними наборами, ремкомплектами, будівельними матеріалами. Дякуємо всім-всім, хто нас згадує, хто нас помнив, хто за нас переживає. Е, віримо і надіємося в нашу перемогу. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Наша громада пережила сім місяців тяжких боїв, розбиті всі будинки, всі постраждали, немає питної води. Дякуючи благодійним фондам, які нам допомагають і везуть допомогу нам, в тому числі благодійна організація «Допоможемо Україні» в особі директора пана Сергія. Дуже вам вдячні, що ви привезли нам продукти, привезли питну воду, олію, все те, в чому ми нуждаємося. Ну і слава Україні!
Героям слава, зі святами, з Пасхою. Все буде Україна.
Надо.